Це в нас вже гриб парасолька. Ось таке потовщення знизу. Бачите, немає ніякої вольви, піхви. Тут було б колечко, котре рухається. Але цей гриб беру на виставку, тому нічого розрізати не буду. Ось такий в мене кошик сьогодні. Я частину беру як свій урожай і частину збираю для того, щоб доповнити сьогоднішню виставку.
А ось це в нас молоденькі, гарненькі дубовики оливково-бурі. В них є своя відмінність від інших дубовиків і взагалі інших болетових грибів з червоним гіменофором, з червоною ніжкою, з такою світлою шапинкою. В них ось такі крапинки на ножці. Тобто це дубовик крапчастий або боровик крапчастий, по-різному його називають. Їстівний гриб, котрий на зрізі дуже синіє. Дуже синіє. Трішечки вам його пошкоджу, покажу. Багато хто бачив, а хтось ще не бачив ніколи. Ми його вам пошкодимо. Чому б ні? Бачите, як синіє на зрізі. Спочатку жовтий, а потім синій. Їстивний класний гриб. Перед приготуванням треба його відварити. Хвилин 10-15.
Це в нас вже білий гриб. Як бачите, вже такий погризаний, але ще повністю пригодний для сушки. Ось в мене вже, це велика корзинка, у мене вже половина всього. Тут частина для виставки, тут частина для того, щоб це все з'їсти, заморозити, приготувати, ну і зробити щось цікавеньке. Ось ця краса, це в нас також білий гриб дубовий. Чомусь я звичайних ще не знаходжу, хоча вже час. Лише дубові. Вони дуже червиві. В основному ціла лише шапинка, цей взагалі, бачите, з'їли. Тому такі червиві, щоб ви не думали, я не беру. У мене все-таки є якась межа. Це також дубовик крапчастий, лише вже погризаний. Такий можна забрати на їжу. Як ви помітили, я знаходжусь в такому дубовому лісі з примісю сосен. Тобто в таких дубових лісах, в соснах можна зараз збирати саме ті гриби, які я вам сьогодні показую. Ось це вона найкраща з сироїжок. Сироїжка зеленувата або сироїжка горіхова. Ось такі в неї світленькі пластинки, світла ніжка, але дуже цікавий колір у шапинки. Він такий майже зелений, з маленькими лусочками, такими потрісканими. В такому стані, в такому молодому віці це взагалі просто делікатес. Найчастіше я її збираю в буках, але зараз тут що завгодно росте. І буки ростуть, і дуби ростуть, і ялини ростуть, все, що хочеш. Ну і вони тут також, <laughs> ці сироїжечки, є. Люблять їх слимаки і черв'ячки, звичайно, також люблять. Ну і я, в свою чергу, ці сироїжки люблю.
Дуже радує, що в дубах все ще зустрічаються білі дубові. Я в цьому місці знаходжу білий вперше. Раніше я сюди ходила, от сироїжки бачила, а щоб білий дубовий, так ні. Ну, добре, нове місто. Нове місто — це завжди класно. Один з найчастіше зустрічаючихся. Один з грибів, які зустрічаються найчастіше. Це в нас моховик тріщинуватий, його ж тут називають бабка. Дуже класний гриб. Я б його рекомендувала збирати всім, коли він ось такий молодий. Він прекрасний, смажений, варений, маринований, просто супер. Якщо знаходите цілу поляну моховиків тріщинуватих, не проходьте мимо. Вже не перший раз я вам це кажу, і я думаю, хто мене послухався, задоволений. Якщо такі з вас тут зараз є, пишіть в коментарях. Ось ще дуже цікавий літній екземпляр. Це глива, але глива легенева. Вона сама по собі дуже легенька. Чому легенева, знаєте, аж як легені. Просто вона маленька, біленька і навіть якась Не знаю, як хмаринка. Легенька, гарненька і біла. Їстивний гриб, дуже смачний. Трішечки, як і всі гливи, має невеличку гумову <laughs> консистенцію, але взагалі їстивний і класний. Буде супер екземпляр для вистави. Ось так посеред лісу ми з вами і розійдемося. В мене багато екземплярів і як для себе, і як для виставки, щоб її доповнити. Починається дощ, тому буду тікати. А вам всім дякую. Обов'язково пишіть в коментарях, які гриби збираєте літом ви. Ну і зустрінемося з вами в інших відео. На кухні у мене на каналі кожну неділю о 20:00 на приготуванні страв з грибами. Ну і, звичайно, на яких-небудь виставках.